І всім привіт, народ! З вами Макін. І ми сьогодні знімаємо Майнкрафт на версії 1.7.2. <coughs> Kitpvp. Я тут поджигатель. Поджигатель. Тобто отакий крутий. Ну не дуже. Е! Лук от Бога. Народ, зачекай. Так, народ, ми продовжуємо. Я не знаю, чому мене зупинилося. Але мені треба швидко тікати і вбивати оцього алмазника. Алмазник. Алмазник, чо? Свали. Я буду мовчати просто-напросто. Бо то піпець. Опа, хто тут? На, та наверху. Слышь, ты чё такая дерзкая? А, слышь, ты чё такая дерзкая? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Бляха-муха. <coughs> Так. Ну що, попалися в мене, попалися в мене. Так, народ, ми продовжуємо. Не забула. Через Леонеліса студіо. Студіо.